Стосовно міста та області зрадники якісь будуть збирати інформацію, да, ну, м, і, і передавати її рашистам. Е, я можу сказати так, що це можуть бути як люди, причому не одна особа е, зрадників. Да, це можливо взагалі люба інформація, як коригувальники, так і якась іще, ін- іще якась інша інформація, яка е, дуже інтересна е, ворогу. Да? Е, Або, ну я б не сказала, що це то, що лі- взлітає і збирає інформацію. Не те, що літає, це те, що ходить по землі, а по землі ходить тільки людина, так що у вас є там зрадники. Карта виходить і показує, що є людина, яка збирає інформацію е, і передає її зрадникам. М, Це як то називається? Е, Коригувальник. Коригувальник вогню. Я не знаю, де ця людина, в місті знаходиться, або ця людина знаходиться в этом, е, в області знаходиться. Зараз я також можу сказати, що е, це м- може бути об'єкти або люди. Е, Показують таже, також, що є коригувальник вогню. Е, Це коригувальник може бути як людина, е, зрадник, е, так